Привітки усім. От ще вам засніму котиків житомирських. Такі гарні, трьохмасні якісь. Вон яка кицька гарна. І котик. І кицюня, яка гарна кицька. Кс-кс-кс-кс. Ой, а там вообще композиція. Сейчас вам засніму, яка класна. Три кота. На лавочці тут живуть собі. Ой, які, як статуеточки. Клас. І там які гарні. А ці відвернулися один від одного. Сидять красунчики. Які гарні. Рижий і чорний. І там ті пантера, як якась така. А ці прямо вообще статуетки. Що ви тут сіли, кицюньки? Манюні. Які сонні, вони ще, мабуть, тут спали і досипають далі. Кс-кс-кс-кс. І покажіть свою морду. Що таке? Вони чекають, поки їх, мабуть, прийдуть і покормлять. Так, кіцьки. Гарненькі такі. Тут живуть собі. Вон які підсніжники гарні, вже все так розцвітає. І ці братішки гладяться. А ця пантера вообще вон там гуляється теж. Прикольно. Котофеї, дивіться, які вони мурлики. І ця така. Знаю, кого оця вже побігла собі туди. А ці вон лижуть, лиже собі вухо. Ой, яка весна, вони гарна погода. Один одного лижуть. Прическу та й робить йому. Так, кіцюньки. Всім бажаю гарного чудового дня. Вони які підсніжники чудові. А, не, щось не збільшується. Ну ладно. Зображення. Пока-пока.